Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! До нас завітав засмучений ведмедик. Що з ним трапилося? З ним ніхто не хоче товаришувати, бо він невихований. В лісі жив ведмідь Гультяй, знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте риби і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка? Скажіть, малята, яке єдине слово знав ведмідь? Так, це слово «дай». Що він просить у звірят? Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Що робили звірі? Вони дорікали ведмедику, що він такий невічливий, і йому потрібно вивчити чарівні слова. Які чарівні слова потрібно сказати? Так, це слова «будь ласка». А зараз, малята, давайте відпочинемо та виконаємо фізичну хвилинку разом із моїми помічницями.
Тупу-тупу, ведмежата, йдуть вони по мед, малята, а на них напали оси, не прогнати їх ще й досі.
Малята, якщо ведмедик такий невихований, давайте навчимо його словам ввічливості. Такі слова ще називають чарівними. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. Повторіть разом зі мною. Добрий ранок. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, добрий вечір. Повторіть разом зі мною. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Повторіть зі мною чарівне слово. Привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Повторіть за мною. Щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи будь ласка. Повторіть за мною чарівні слова. Будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати вибач. Повторіть зі мною. Вибач.
Як йдеш вже, має значення сказати до побачення. Повторіть разом зі мною. До побачення. Малята, ведмедик разом із нами вивчив ввічливі слова. Давайте пригостимо ведмедика чаєм. Попросимо ляльку Оленку нам допомогти і накрити стіл для ведмедика. Але в Оленки сьогодні щось трапилось.
Сьогодні все навкруг не так. Чомусь задачка непроста, чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне холодне. І навіть запахуща диня чомусь не пахне зовсім нині. У чому річ, скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу, хай знову стане все хорошим.
Дітки, допоможімо ляльці помиритися з мамою та пригостимо ведмедика чаєм. У мене є чарівна торбинка. Вона розкривається лише тоді, якщо ви промовите вічливе слово. Доброго дня, торбинко! Ось бачите, а зараз повторюйте слідом за мною чарівні слова. Вітаю! Дякую! Вибач! Будь ласка! Молодці, діти! Ви гарно запам'ятали чарівні слова. Ви хороші сини й донечки своїх батьків. Гадаю, що ведмедик навчився бути ввічливим і чемним. До побачення, малята, до нових зустрічей, бережіть себе!